У НАТО анонсували розширення бойових груп на східному фланзі. Про це заявив заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане під час засідання військового комітету. Крім того, пан Джоане закликав союзників збільшити виробництво техніки та боєприпасів як для України, так і для власної оборони. Нагадаємо, раніше до Румунії прибули літаки далекого радіолокаційного виявлення Північно-Атлантичного альянсу. Вони мають стежити за військовими діями Російської Федерації тут у нас в Україні. Ну і Путін готується до тривалої війни проти України. Заступник генсекретаря НАТО Мірча Джоане також назвав найголовніші фактори, які вказують на це. Ну, найперше, це нещодавна мобілізація понад двісті тисяч російських військових. Друге – це збільшення обсягів виробництва власної зброї. Ну і останнє – це пришвидшена купівля озброєння в інших країнах, зокрема Ірану. Він попередив, що цей рік буде важким і закликав підтримувати Україну доти, доки це необхідно. НАТО, поговоримо ще про цей альянс, розгорнув перші літаки з системами радіовиявлення у Румунії. Ці радари можуть виявляти літаки на відстані сотень кілометрів. Два з трьох літаків-розвідників НАТО прибули на авіабазу поблизу Бухареста, звідки вони полетять до кордонів військового альянсу для спостереження за російською військовою активністю. Ще один літак прибуде трошечки згодом. Посол Німеччини у Румунії Пер Гебауер, який прибув на аеродром, заявив, що розгортання підкреслює рішучість альянсу залишатися сильними в цей кризовий час.